Всім привіт, народ! От сиджу я з квитанцією за комуналку, думаю, о, як мило. Держава знову нагадує, що ти не король Саудівської Аравії, а простий смертний, якому світло коштує дорожче за душу. Бац! Відкриваєш конверт, і ось воно, диво, гаряча вода, подорожчала так, ніби її з Аравії везуть верблюдами, а опалення включили, вітаємо. Але в твоїй квартирі температура як у холодильнику, тільки без тюленів на закуску. Дзвоню в О С Б Б, бо ж віриться в диво. Альо, чому п'ять тисяч гривень? Я один, без родини, без кота, без мрії про нормальне життя. Вона з ледь прихованим захватом. Синку, то за під'їзд, ти ж не самотній вовк у степах. Не самотній. Та мої сусіди – це ще один аргумент за те, щоб платити за тишу, якої немає. Бо один співає, другий гуде, а третій, мабуть, просто дихає і то рахують за окреме. Йоп, субсидії – це ж перлина сарказму. Подаєш документи, чекаєш місяць, як на манну небесну, а тобі відмовлено, бо ти заможний, маєш айфон з двадцятого і видимо нафтову вишку в гаражі. Заможний. Ха, свій айфон заряджаю від сусідського генератора, бо в блекауті він, як музейний. Експонат, що нагадує про часи, коли світло було безплатним бонусом до існування. Економія? О, дякую, держава, за уроки мінімалізму, свічки для романтики, ковдра для спортрежиму під простирадлом, а душ раз на тиждень, бо гаряче – це для багатих. А ти ж у черзі за стабільністю. А тисяча Зеленського? Оце так жарт, кидають тобі одна тисяча гривень на підтримку, ніби це рятівний круг у океані інфляції. А ти дивишся на рахунок за п'ять тисяч і думаєш, дякую, пане президенте, за цю милостиню, на неї куплю. Ой, чекай, вона зникне швидше, ніж ти скажеш перемога, бо комуналка – це чорна діра. Ковтає тисячі з посмішкою, дякуємо за внесок у тепло під'їзду, де ніхто не мерзне, крім тебе. Сарказм. Та це не сарказм, це реальність, тисяча, як обіцянка, все буде ок, тільки окей, це коли ти мерзнеш з посмішкою, а держава рахує лайки за підтримку. Я сам зразковий платник, бо плачу частинами, як мрію про нормальне життя. Га, сьогодні електрику, завтра воду, коли тають сніги і тарифи дивом опустяться. Комуналка – це психологія для бідних. Вчишся цінувати холод, бо він чесніший за обіцянки тепла. Коротше, комуналка в Україні як побачення з державою, обіцяють рай, а дають мороз і рахунок з приміткою. Дякуємо за лояльність. Якщо хочеш заощадити, молися на субсидію, бо інакше твоя тисяча – це про сміх над гаманцем, а ти головний герой комедії «Замерзай з оптимізмом». Ха, дякую, народ. Нехай ваші рахунки будуть нижчими за мої очікування від стабільності.